Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 6 класу математика за темою стандартний вигляд числа. Поки я розповідаю, що нас чекає далі, з вас вподобаєчка, підписка і натиснення на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відеоуроків. Поки ви це робите, я нагадаю, що я спочатку поясню вам теорію, потім ми розв'яжемо декілька прикладів і наостанок пройдемо тести, перевіримо, наскільки добре ви знаєте сьогоднішній матеріал. Ну що ж, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з теорії, як я і обіцяв. Не всі числа зручно обчислювати. Ви скажете, як не зручно обчислювати, записав в зошиті, в стовпчика чи на калькуляторі і все порахував. Ну, можливо, і так, але спробуйте на калькуляторі помножити ось таке число. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 15, 16 нулів. Хто знає, як це число правильно читається, напишіть в коментарях, з мене вподобаєчка. 3 нулі – це 1000, 6 нулів – це мільйон, потім мільярд, а далі хто йде? О. І помножити на ось таке число 0,00000, тут ще купа нулів, 28 якихось там трильйонів, трильярдів чи секстильйонів, секстильярдів. Я навіть не буду намагатися прочитати це число. Залишу це вам. От спробуйте на калькуляторі, на телефоні, от натисніть на паузу зараз відео і спробуйте. Зручно? <laughs> Сумніваюсь. Тому існує більш зручна форма запису таких чисел. Запис числа у вигляді добутку а помножено на 10 в степені n, де n, де а від одиниці до 10, тобто більше або дорівнює одинички, але менше 10. І n буде цілим числом 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. Називають стандартним виглядом числа. Тобто математики домовилися, що є запис будь-якого числа. Ми беремо число від 1 до 10, множимо десь в якомусь степені і називаємо це стандартом. От. Всі числа привели до одного стандарту, щоб не писати купу нулів до чи після коми. Число n називають порядком даного числа. Приклади великих чисел. 1000, 10 у третьому, мільйон 10 в шостому, мільярд або більйон 10 у дев'ятому, трильйон 10 у дванадцятому, квадрильйон 10 у п'ятнадцятому, квінтильйон 10 у вісімнадцятому, Google 10 у сотому, число Грема, там взагалі космічні цифри, можете почитати, що це за число. Грема, і що таке Google.
І це європейська система назви чисел. У американців є своя, там трішечки по-іншому. Цікаво, читайте Вікіпедію, там все детально розписано. Бо якщо я зараз почну це все розповідати, у нас урок розтягнеться не на одну годину. А ви просили коротенько основне. Далі. От, бачите, такі картинки, зібрані всі числа. Не всі числа неможливо зібрати їх. Нескінченна кількість. Ще теорії малих чисел. Деци, метр, ви знаєте, це десята частина метра. Санти – сота частина чогось. Сантиметр – сота частина метра. Можна сказати, сантиграм – це буде сота частина граму. Міліметр, міліграм. Тут вам звично, да? Тисячна частина кілограма, тисячна частина метру. Мікро 10 в мінус 6, нано 10 у мінус 9, піко 10 в мінус 12. З цими числами будете гратися, коли в 7 класі розпочнете вивчати фізику, там ці числа будуть зустрічатися, будете знати мікро, нано, піко дуже часто використовувати. Зепто 10 в мінус 21, йокто 10 в мінус 24. Є й такі маленькі числа. От вам, будь ласка, числа від найбільшого до найменшого. Рекомендую натиснути на паузу і подивитися. Тут є певна логіка і певна послідовність. Угу. Далі. З їх допомогою зручно записувати дуже великі числа. Наприклад, відстань від Землі до Сонця становить 150 мільйонів кілометрів або 1,5 на 10 у 8 кілометрів. Дивіться, ось велике число, а ось у стандартному нормально записано без проблем. От у нас не в масштабі, ні. Це насправді планети не так розташовані, там між ними колосальні відстані. Можна зробити експеримент, якщо Сонце буде розміром м'яча, з м'яч, то де буде знаходитися Сонце і де буде знаходитися планети, там дуже великі відстані, десятки, сотні кілометрів, навіть при такому масштабуванні. Ще які приклади великих чисел? Маси планет дуже великі, якщо в кілограмах, кількість астероїдів, які знаходяться між Марсом та Юпітером, так і називається пояс астероїдів, їх там дуже велика кількість. Кількість зірок на небі, спробуйте ввечері вийти порахувати. Населення Землі щороку збільшується, збільшується. Розміри галактик теж там колосальні цифри, якщо в метрах, кілометрах, там є свої астрономічні одиниці, і те їх не вистачає, щоб описати розміри нашого Всесвіту. Це були великі числа.
Малі, дуже малі числа. Маса атому гідрогену становить, от, будь ласка, ось таке число. Або 1,7 на 10 мінус 21 грама. Тобто 1,7 більше одиниці множиться на десятку в якомусь степені. Головне, щоб ціле число. Додатнє чи від'ємне, це не має різниці, головне, щоб ціле. От, будь ласка, аргон, ось такий він красунчик. Будете вивчати хімію, а можливо, вже вивчаєте, там вам детально розкажуть, що це таке. Ще приклади малих чисел. Маса елементарних частинок, з чого складається Всесвіт. Заряд електрона чи протона, концентрація розчинів, теж хімія, час протікання швидких процесів, там навіть не десяті, не тисячні долі секунд, там мільйонні частини секунд. Маса мікроорганізмів, бактерій, усіляких рачків, планктону. От. Концентрація газів в атмосфері. Ми знаємо, що там є вуглекислий газ, є кисень або оксиген. От, там ще є купа інших газів, дуже малій концентрації. Це все вам розкажуть там, на уроках фізики та хімії. А зараз у нас математика. Перед тим, як ми перейдемо до розв'язування задач, хочу подякувати спонсорам нашого каналу, гарним помічникам, помічникам. І звертаю вашу увагу, що спонсором каналу може стати кожен з вас. Достатньо натиснути кнопочку «Спонсорувати» під будь-яким відеоуроком, обрати свій рівень і потрапляти в наступний відеоурок. Наступні за порядком запису. Не в порядку, як вони у вас ідуть, бо уроки я записую в різний час. Ви можете подивитися, один урок записано нещодавно, а інший 3 роки назад, а деякі 6 років тому. Ну, так склалося. Вони записувались не по порядку. Можете провести такий експеримент. Що ж, трішечки відпочили. Тож давайте розв'яжемо декілька вправ та задач. Число записане у стандартному вигляді записують нас. Нас запитують, нас запитують, чи в стандартному вигляді записано число. 56,7 на 10 у восьмому. 10 в якомусь степені, але тут 56, а повинно бути число менше 10. Більше одиниці, але менше 10. Тому це не зовсім стандартний вигляд. 5,67 на 10 у восьмому. Перше число більше одиниці, менше 10, 10 у восьмому степені, чудово. Це стандартний вигляд. Це у нас нестандартний. Чому? Тому що число менше одиниці. Тут повинно бути 1 ціла, 5 цілих, але 0 не допускається. Це не зовсім стандартний вигляд числа. 5,67 помножити на 10 у мінус восьмому степені. Мінус 8, ціле число, ціле. Тут теж у нас більше одиниці, менше десятки, все це стандартний вигляд числа.
З цим розібралися. Рухаємося далі. Запишемо числа у стандартному вигляді та вкажемо порядок числа. 200 тисяч. Як слід записати? Ну, 200 тисяч – це 2 на 100 тисяч. Я спочатку виділяю число, щоб було більше одиниці, менше 10, і множу його на 10, 100 тисяч, мільйон, тобто на число, яке можна перетворити на 10 у якомусь степені. Розумієте? Як зрозуміти десятка в якому степені? Скільки нулів? Такий степень. 100 тисяч, раз, 2, 3, 4, 5 нулів, значить 10 у п'ятому степені. Стандартний вигляд числа 200 тисяч, 2 на 10 у п'ятому. Порядок числа 5. От, п'ятий порядок. 38 мільйонів. 3,8 помножити на 10 мільйонів. Я не можу написати 38, це буде неправильно, бо повинно бути число від 1 до 10. Я не можу написати 0,38, тому що від 1 до 10. Написав, рахую, тут 7 нуликів, значить 3,8 на 10 в сьомому степені. N дорівнює 7. 0, раз, два, так, десяті, соті, тисячні, десятитисячні, 100 тисячні, 4, 0,4 мільйонних. Так виходить, читається. Ну, виходить, що так. Перетворюємо. Тут у нас четвірка множиться на 1 мільйонну. Рахуємо, скільки нулів перед одиничкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Навіть той нулик, що перед комою, він теж рахується. Тут рахується кількість нулів після одиниці, тут кількість нулів перед одиницею. Нічого складного. Якщо після знак плюс, який не пишеться, якщо перед, знак мінус обов'язково пишеться. N дорівнює мінус 6. 0,1 тисячна. 1 помножити на 1 тисячну. Ну, ось так перетворюється, що ж робити? Буде 1 помножити на 10 мінус третьому. Або інколи просто пишуть 10 мінус третьому, але то буде не зовсім стандартний вигляд, тому що нам треба число множити на десятку в якомусь степені. Але для зручності можна ось так записати. Але нас просять записати зараз у стандартному, що ми і зробили. Виконуємо те, що нас просять зробити в завданні, а не те, що нам закортіло. Далі порівняємо числа. 4 помножити на 10 у п'ятому та 1,5 на 10 у п'ятому. Значить, що? Порядок чисел однаковий, можна без проблем порівняти ці числа. 4 більше 1,5, відповідно, і це число більше за ось це. З цим розібралися. А як порівнювати числа, якщо у них різний порядок? Слід тоді звести спочатку до одного порядку, або виділити звідси десятку. Тут, де простіше, це буде з лівої сторони так і залишимо, а з іншої 10 у четвертому розпишемо як 10 у першому на 10 у третьому.
Зробили. 2,7 помножили на 10, вийшло 27. 27 більше за 8. Тому і ось це число більше за ось це. Бачите? Не можна зразу казати 8 більше, ніж 2,7, тому це число більше за це. Ні. Не можна казати, що 10 у четвертому більше за 10 у третьому. Не порівнюючи числа, які йдуть попереду, так теж можна помилитися. Приводимо до одного порядку числа і потім уже їх порівнюємо. Тільки після цього. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. З задачами все. Домашнє завдання. Напишіть у коментарях відповідь на ось цей ребус. Ви пам'ятаєте, коментарі я читаю, на цікаві відповідаю. Якщо YouTube обмежив коментування цього відео, нічого страшного, напишіть коментар під іншим класом. 7, 8, 9, 10, 11. Обмеження в коментарях – це не моя забаганка, це YouTube вказує, що відео для дітей там, до 13 років, 5-6 класи. Ось так. Така наразі політика. Колись дозволяв YouTube. Можливо, будуть часи, і YouTube знову дозволить коментування для 6 класів. Не втрачаємо на це надію. Ну що ж, зараз музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали в Рівненську область, місто Костопіль. Ось така чудова школа є в цьому чудовому місті. А тепер вперед за оцінкою, тестові завдання самі ж себе не вирішать. І так, тести, тести, тести. Хочу нагадати вчителям, що на сайті школа.топ ви можете завжди придбати презентації та тести і використовувати їх на своїх уроках. Ну що ж, починаємо тестування. Нас чекає 11 запитань, 15 хвилин. Тема тестів співпадає з темою уроку. У-у-у, магія. Починаємо тестування. Яке ж чисел більше? 500 на 10 у мінус першому чи 0,5 помножено на 10 у другому? Слід поміркувати, без проблем, тисніть на паузу, це ж відеоурок, його можна перемотувати на початок, на кінець, я буду вам розповідати стільки разів, скільки вам потрібно. Треба паузу, я зроблю паузу. Головне, натискайте. І так, які ж чисел більше? Якщо поміркувати, то вони однакові. Да. Вкажіть порядок числа. Який тут порядок? Дев'ятка, звісно ж. Вкажіть стандартний вигляд числа 1200. Раз, два, третій варіант.
Приклади великих чисел. Трильйон, нано, мілі – це маленький, мільйон – от це великі числа. Малих чисел деци, мільярд – ні, мікро – так, санти – так. У записі стандартного числа число n називають варіантом даного числа, стандартом даного числа, порядком даного числа. Звісно, називають порядком даного числа. Вкажіть стандартний вигляд числа 0,49 тисячних. 4,9 на 10 у мінус третьому. Я так вважаю. Якщо помилюсь, мені тест потім покаже. Кількість зірок – це число. Велике чи мале? Звісно ж, це велике число. Число 35 помножити на 10 в п'ятому записано в стандартному вигляді. Ні, який ж це стандарт? 35, там повинно бути 3,5. Тоді було б стандарт, а так ні. Маса мікроорганізмів – це мале чи велике число? Маленьке. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Так, запис числа у вигляді добутку, такого, де та n ціле число називають стандартним виглядом числа. От записав. Та-дам! У мене 10 балів. Не дивлячись на те, що я зробив десь одну помилку, хто дивився уважно, вже знає, де я помилився. Але я отримав максимальний бал. Бачите? Зробив помилку, отримав максимальну оцінку. Так спеціально зроблено. Звісно, якщо буде більше помилок, бал буде меншим. Але право на одну помилку все ж таки маєте. Файл можна зберегти, роздрукувати. Тут де вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оціночка. Звертаю увагу, ось помилка. Я такий, а, точно, 4,9 на 10 у мінус другому, не мінус третьому. Я проаналізував, зробив для себе висновки і надалі таких помилок я вже не робитиму. Бачите, як чудово. Більше помилок, більше буде тут виведено. Не буде помилок, нічого не буде показано. Супер, супер. І так, мої шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть стандартну вподобайку. Вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям. Підписуйтеся на канал, ставайте спонсором каналу, приєднуйтесь сайт школа.топ, сторінки у Facebook, спільнота у Viber, фоточки в Instagram, в TikTok теорія за одну хвилину. Також теорія є на другому каналі Швидкоматика. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі під відео. І в мене майже все. Бонусне завдання. Оскільки цим уроком я завершую цикл відеоуроків для 6 класу, не дивуйтесь, у вас ще буде їх багато. На сьогоднішній момент це останній урок. Тому ви так і пишете в коментарях останній урок. Пишете великими літерами. Я знаю, що ви додивились до кінця і з задоволенням тисну вам вподобаєчку. А на сьогодні в мене все. На все добре і до побачення!